Якщо не, м, наш мер неправильно робить, це обов'язково проявиться. Тобто в нас люди дуже розумні, дуже мудрі. Я би, наприклад, теж е, зробила так, як мер Івано-Франківська, тому що я дуже болюче ставлюся до, до питання російськомовних. е, Ну, знаєте, я помітила так, що це мова е, людей. Ну, по-перше, вона придумана, ви знаєте. Ну, вона вкрадена, придумана. От. І це люди недалекі. Я помітила, що якщо розмовляти російською мовою, то ця російська мова, як я їх називаю, унітаз крадійних людей, вона притягує сюди бомби, притягує тих, хто цією мовою розмовляє. Але якщо, наприклад, треба людям пройти якийсь довший шлях, можна короткий, такий як Івано-Франківську, але якщо їм треба пройти довший шлях, щоб зрозуміти щось, усвідомити, ну так як наше телебачення, наприклад, тепер дивіться, всі, всі розмовляють тепер українською, правильно? Майже на всіх каналах. Це довгий шлях був. От, ну, я тоді, я думаю, що це, м, можливо, це теж правильний шлях, але скажу так, е, осторонь стояти не можна. Воювати, ну, м, якби агресивно до цього віднос ставитись, я вважаю, це моя особиста думка, неправильно.
Погана позиція. Ну, мер так не, не має реагувати, він має бути якось нормальний, адекватний.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.